Доброго дня! Запрошую вас на перегляд чудового будинку в Михайлівській Рубежівці. Загальна площа будинку 98 метрів квадратних. Прошу. В будинку три окремих кімнати. Кімната 1, кімната 2 і кімната 3. Є два санвузли. Один і другий. Можна використовувати в якості гардеробної. А це кухня-вітальня з виходом на терасу. Будинок побудований з піноблоку. Будинок утеплений пінопластом та оздоблений декоративною штукатуркою. Земельною ділянкою 4 сотки. Свердловина 37 метрів, каналізація 15 кубів. Є відкатні ворота, паркомісце на два автомобіля. На території будуються школи, садочки, а також комерційні приміщення. Записуйтесь на перегляд, та ці ключі можуть бути вашими.